Ким є Ісус Христос сьогодні? Такі запитання ставлять. Ваш Ісус Христос, Він не має великої влади. Він просто Син Божий. Він не знає, коли буде кінець, адже в Біблії написано, що про той день не знають ані ангели небесні, ані Син Божий. Отже, його рівень досить низький. Хто це такий за володар світу, який не знає? І хотілося б розуміти, в якій позиції є Ісус Христос. Чи знає Він щось, чи не знає?
Бачите, багато людей сперечаються і кажуть, ну, Ісус – це просто людина чи ні? Ну, Він має божественну природу, але все-таки є Він Богом, Ісус, чи ні? Що ж справді сталося, коли Ісус пішов на небо? Відкрий розум, відкрий серце, відкрий свої вуха. Ісус займав зовсім іншу позицію. Це не просто була людина. До того, як Ісус став людиною, Він був у позиції Бога. Він образ Божий. Ісус, коли був на землі, прийняв образ людини. Він прийняв образ раба. Тобто, перебуваючи тут, Він виконував чиюсь волю. Він не робив того, що Він хоче, як йому подобається. Він виконував чиюсь волю. Він став обмеженим. Але це не завжди так було. Це було всього 33 роки, поки він був в образі людини просто. Коли він був залежний від людського тіла, від плоті, але через 33 роки це все вирішилось. Тобто багато людей просто зафіксували погляд на Ісуса Христа всього на цих 33 роках, але Ісус існував до цього часу, і Він продовжує існувати і після цього часу. Як Він жив до, тому що Він Альфа й Омега, так само і після. І апостол Павло писав: «Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних». В цьому є дуже сильне откровення. Ну гаразд, на землі схилилися. Ну гаразд, у пеклі схилилися. А на небі, на небесах кому поклоняються? Перед ким схиляють коліна на небесах? Перед Богом. І кожна людина може сміливо сказати, що Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Ну добре, якщо Ісус був такий обмежений, як ти і я, хто з нас може явити славу Божу?
Хто з нас може бути на славу Бога Отця? Тобто так жити, явити так Бога у всьому. Це неймовірні речі. Це міг зробити лише хто? Господь Ісус Христос. Тому Хома, він не вірив. Пам'ятаєте, після Воскресіння апостоли зібралися, і Хома не був на перших зустрічах, і він каже: «Я не вірю у всі ці події». І потім явився Ісус, і він побачив Ісуса Воскреслого. І після того, що Хома сказав: «Господь мій і Бог мій». Тому Ісус є Господом і Богом. І далі, знаєш, багато людей не читають книгу Одкровення, книгу Висновок. Але це дуже-дуже важливо. Зверни увагу, що насправді сталося, коли Ісус пішов на небо. Він закінчив свій земний шлях. Що далі відбувається? А далі Ісус починає займати ту позицію, яка у нього була. Він входить у ту славу. Він входить у те откровення. Він входить у ту велич. Тобто ця обмеженість, яка була, вона закінчується. Багато людей кажуть, а Ісус того не знав чи цього не знав. Так, поки Він був у тілі, Він був обмежений. Але що відбувається? Як тільки Він досяг небес, написано «Откровення Ісуса Христа». Що таке откровення? Це те, що відкрито. Яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що повинно статися невдовзі. І він показав, пославши його через ангела свого рабові своєму Іоанну. Що у першому вірші видно? Тільки Ісус зайняв свою божественну позицію. З божественною позицією Він отримує откровення. До нього приходить повнота. Тобто ті обмеження, які були у плоті, вони знімаються. І він приймає природу. І з божественною природою, звісно, розширюється все його пізнання. І тому, отримуючи откровення від Бога Отця, Він, дбаючи про церкву, дбаючи про тебе і про мене, щоб ми не жили в темряві, Він це откровення відправляє нам. Після цих откровень, які він передав, він продовжує, хоче більше розповісти, і ангел каже Іванові апостолу: «Зійди на небо». Були відчинені двері, апостол Іван зійшов на небо, і що далі відбувається? Апостол Іван побачив того, хто сидить на престолі. Господь Вседержитель, тварини, ангели. Він побачив це небесне царство, він побачив Бога. Всі служать, всі поклоняються Богові. І дещо ще він побачив. У руці того, хто сидить на престолі, у Бога Вседержителя, була книга, і книга була запечатана печатками. І ніхто не міг розкрити ці печатки, зазирнути до цієї книги.
Подивитися навіть хоч щось там побачити, не говорячи вже про розкриття печаток. Не знайшлося у всьому всесвіті нікого, ані на землі, ані під землею, ані на небі, нікого не знайшлося. І 24 старці, ангели, 4 тварини, всі поклонялися Богові Вседержителю. Ти знаєш, і явився Ісус, Агнець Божий, і Він підійшов до того, хто сидить на престолі, і взяв із рук його книгу, щоб відкрити її. У мене запитання, тож Ісус тоді щось знає наперед чи не знає? А знаєш, що далі ще сталося? Коли Ісус підійшов і взяв книгу у того, хто сидить на престолі, всі ті, які до цього поклонялися Богові Вседержителю, вони впали і почали поклонятися Христові. І почали співати хвалебну пісню Христові. Чи може бути таке, якщо Бог сидить на престолі і комусь поклоняються іншому? І хто б мав таку владу прийти і в Бога забрати цю книгу, щоб розкрити ці печатки? Тому вихід для церкви, для всіх людей – Господь наш Ісус Христос. І нема іншого імення, що ним би спастися ми мали. Алілуя! Якщо на небі йому поклоняються у присутності Бога, і він узяв книгу, куди навіть ніхто не міг зазирнути, ніхто не міг доторкнутися до неї, не говорячи вже про те, щоб відкрити її, розкрити печатки, але цього лише удостоївся наш Господь.
Ви розумієте, коли сьогодні кажуть, той ясновидець знає, це все неправда. Біблія каже, що не було жодного, кому було б відкрито. Тільки Сину Божому було дано владу підійти.
Пророки всі кажуть, що вони завжди сповіщали і говорили. Бог завжди стверджував, ніхто не знає, що буде наперед. Знає лише один Господь Бог. Тоді у мене і запитання, хто ж тоді наш Ісус, якщо йому дано знати все? Більше того, Він ще подбав про те, щоб знала його церква про це. Алілуя!
Так, слава Богу.
Ти думаєш, де там Бог? Чим Ісус займається? Пішов, а мені треба чим займатися. Він тільки туди прийшов, Одразу подбав про церкву.
Звісно, це ж книга кому написана? Для нас із вами.
І апостол Павло говорив, що коли людина просто бере і вириває кілька віршів із Писання, то сама буква вбиває. Але якщо ми дійсно служимо Богові Духом, якщо ми маємо Дух Божий, і цю книгу написав хто? Дух Святий через посланців Божих, амінь, через пророків Божих, через людей Божих. Ми тоді можемо бачити зовсім інші речі, можемо бачити повноту та можемо отримати відповіді. Тому Господь закликав нас жити і служити Йому Духом. Амінь.